Самою грою, ну, хотілося б трішки більше якості. І знову ж не вистачає зіграності потихеньку. Ми це все знаєте, ну, по чуть-чуть нащупаємо, по чуть-чуть ми то, що хочемо, в дію, ну, перетворимо в життя. Що по результату, ну, звісно, хотіли перемагати. Знаєте, зараз так чуть пригнітення йде цих емоцій. Важка була гра, віддали багато сил і от емоційно перемога по пенальті вона чуть-чуть піднесла. Ну, нам потрібно зараз вже думати про наступну гру вдома і переключатися, вміти це робити, переключатися дуже швидко.
Наступна гра — це вже в чемпіонаті, Нива Бузова. Чи розбирали вже суперника, чи все ж таки вже після цієї гри?
Ні, ми вже розбирали і ще будемо розбирати, дивитися, готуватися. До всіх суперників готуємося.